На що йдуть забудовники-мільйонери заради понадприбутку?
Під видом або рекультивації, або якби якоїсь екологічної експертизи, що ця земля непридатна для ведення сільського господарства, тут буде розпочато багатоповерхове будівництво.
Вбивство родючих ґрунтів як залізобетонна гарантія того, що багатоповерхівка буде побудована. До чиїх кабінетів веде клубок брудних будівельних схем у розслідуванні «Стопкору»?
Чекаємо поліцію, прошу пана.
Ну от поліцію, он там проходной.
Вон там на проходній, я нікуди не йду, блядь.
Навесні цього року жителі Ірпеня помітили дивні речі. З величезної ділянки почали активно вивозити верхній родючий шар ґрунту. Громадські екоінспектори, які приїхали на виклик ірпінчан, були просто шоковані, адже це знищення майже десяти гектарів родючих земель.
Ми можемо побачити дуже гарні тут торфяники, чорнозем. Але знімається родючий шар ґрунту, продається з комерційною ціллю, завозиться будівельне сміття, теж таке сміттєзвалище несанкціоновано.
Тобто у справі з'являється ще й сміття, і ми розкажемо, до чого тут воно. А поки що запитаємо у місцевих, що ж це за територія на околицях Ірпеня.
Це були городи, людські городи. Тут би бюджетники виробничого об'єднання «Укрдержліспроект», працівники мали по чотири сотки. Наділи, в тому числі і я тут садив картоплю, капусту, огірки, помідори років шість-сім.
І ось раптом дві тисячі восьмого року ділянка переходить донецькій компанії «Олімп», яка спеціалізується на горілці. І тут почалося.
Років п'ять-шість назад товариство «Олімп» звернулося до Ірпінської міської ради. Вони намагалися отримати дозвіл, щоб Ірпінська міська рада дозволила рекультивацію цієї земельної ділянки.
Але тоді депутати не дозволили робити дивні маніпуляції з землею. Що ж відбувається тепер, до чого тут забудови і хто за цим стоїть, буквально за хвилину. Пам'ятаєте, ми розповідали про сміття, яке на цю ділянку завозили величезними партіями.
Під видом якоїсь екологічної експертизи, що ця земля непридатна для ведення сільського господарства, тут буде розпочато багатоповерхове будівництво. Ось, скажімо, ну як мінімум порушення двох і трьох статей не тільки адміністративного кодексу про адміністративні правопорушення, але й Кримінального кодексу України.
Це підготовка до чергового будівництва, тому що Приірпіння, воно тільки тим славиться, так сказати, в лапках, що незаконними забудовами.
І ось, вивчивши купу паперів та звіривши безліч реєстрів, ми таки знайшли зв'язок між горілчаним Олімпом та забудовниками. Дорога веде до сусіднього Коцюбинського та Верховної Ради.
Головні акціонери горілчаної компанії «Олімп» – люди із прізвищем Климець. Серед акціонерів фірми «Атлант», яка провадить будівництво у сусідньому Коцюбинському, та сама ситуація. Об'єднує їх Павло Климець, народний депутат минулих скликань.
Деталі біографії горілчано-будівельного магната дещо пізніше. А поки що йдемо до Ірпінської міської ради, щоб запитати про цю ділянку.
Ці території Ірпінською міською радою не виділялися. Вони на сьогоднішній день вважаються поза межами населеного пункту. Дозвільна документація, точно так само Ірпінською міською радою, на ведення будь-якої діяльності там не видавалася.
Тобто виходить, що наша хата з краю, а як же гори сміття і вивезення сотень тонн родючого шару ґрунту просто під носом мерії?
Ми неодноразово зверталися до підприємства «Олімп» з цього приводу, і ми отримували відповідь наступного характеру, що вони займаються виторфовкою. В рамках їхнього роз'яснення, яке ми отримали, це вони торф вибирають, а землю, там пісок, твердий ґрунт завозять.
Та ми з'ясували, цей ґрунт вивозили не куди-небудь, а в самісінькі міські парки і сквери.
Ось ми бачимо, пішов пісок. Ну, це означає, ну, що це штучно завезений ґрунт, штучно завезене рулонне покриття трав'яне. Тобто природне, ось, ось природне середовище, мульча, от хвоя, ось яке природне середовище, ну, для цих дерев, для сосни повинно бути. Ми, екологи, громадські активісти теж місцеві, відслідковували цей транспорт тут в два ці парки, Центральний і Покровський, які от недавно відкрилися. Весь чорнозем, торф, він був привезений з пойми, от з тієї ділянки, де ми показували, де ж зробили ж зараз штучне сміттєзвалище.
Після такого земельного дерибану екоінспектори підрахували, які ж збитки були завдані природі.
Десь порядку двісті п'ятдесят гривень коштує. Вони десь вивозять великими вантажними автомобілями, ну десь сім-вісім тисяч гривень виходить одна машина. Ну, якщо взяти в об'єми, перерахувати, ну, я вам хочу сказати, тут на десятки мільйонів гривень були е, задано збитки.
А зараз намагаємось зв'язатися з компанією «Олімп». Ви мали уточнити, чи можемо ми поспілкуватися з керівництвом «Олімпу».
Ні, ні, не, ні, не зможете на, на, на сьогодні, ні.
Не зможемо сьогодні чи взагалі?
Наступного разу.
Угу. А, зараз немає змоги, немає змоги е, Тищенко коментувати.
Їдемо до головного офісу компанії. Там передаємо запит, де чітко даємо знати, усе знаємо про ділянку. І тільки після цього раптом керівництво дає згоду на коментар. Сам екс-регіонал Павло Климець спілкуватися відмовляється. Натомість присилає топ-менеджера Олімпу.
Я не знаю, ну, до конца историю этого земельного участка, потому что мы его приобретали у физического лица. То есть мы э, пришли к нотариусу, оформили документы и оформили куплю-продажу. Вот и все.
Мене найбільш цікавить, от що, власне, компанія «Олімп» планує з цією ділянкою робити.
А мы э, планируем ее использовать в рамках э, того целевого назначения, которое есть э, у Ирпеня. На сегодняшний день утвержден генеральный план э, Ирпеня, который э, на данном участке э, предполагается э, высотная застройка. Вот, то есть, и это есть в генеральном плане. То есть после того, как вся разрешительная документация будет сделана и закончена, когда этот генеральный план пройдет все согласования, мы приступим к тем работам.
А не до кінця зрозуміло, як саме от компанія «Олімп», яка займається виробництвом горілки, вона безпосередньо пов'язана з будівництвом.
Ну, вы не совсем э, четко представляете структуру как бы компании. Вот, э, производство водки – это одно из направлений, которое занимается. У компании есть много и других направлений, которые как бы есть. То есть и в данной ситуации компания будет выступать заказчиком строительства.
Екологи кажуть, що верхній оцей шар ґрунту, який звідси зрізався чи збирався, він пішов в місцеві парки два.
Не знаю. То есть мы отсюда ничего, ну как бы... Мы для того, чтобы поднять и перемешать, мы что мы делали? Мы э, снимали грунт, э, буртовали его, потом завозили э, строительный мусор.
І уявіть собі, ми знайшли докази, які доводять, компанія «Олімп» брала участь у розробці генплану міста. Як вам таке?
На сьогоднішній день в генеральному плані знову передбачаються зміни, і нещодавно Ірпінська міська рада місяць назад прийняла рішення виділити знову додатково п'ятсот тисяч грошей для внесення змін в генеральний план. Досить дивно, що зміни вносяться, але генеральний план він не дієвий, він не затверджений Верховною Радою.
Ми з'ясували головну причину того, чому генплан не затвердила Верховна Рада. Виявляється, досі не визначена чітка межа між Ірпінем та Коцюбинським.
Генеральний план міста затверджувався у дві тисячі дванадцятому році Ірпінською міською радою. В січні дві тисячі тринадцятого року був затверджений обласною радою. На жаль, Верховна Рада на сьогоднішній день ще ці межі не затвердила.
За інсайдерською інформацією, це пов'язано з олігархічною війною між цими населеними пунктами.
І нагадаємо, компанія «Атлант» займається будівництвом багатоповерхівок саме в Коцюбинському. Випадковість? І ось остання інформація. Поки команда «Стоп корупції» займалася розслідуванням в Ірпені, мер міста втік з країни. За неофіційною інформацією, його попередили про те, що за нього взялася Генпрокуратура. Адже наступного дня до будівлі Володимира Карплюка приїхали з обшуком. СтопКор пильно слідкує за ситуацією та обов'язково проконтролює, щоб правоохоронці розібралися із родючою земельною ділянкою, яку пустили під забудову.